Всім привіт, друзі, свиноводи шановні, глядачі нашого каналу. Прийшов час провести огляд нашого довгобуду, нашого нового сарая, який ми ніяк не закінчимо. Ну, треба до цього йти. Пішли, покажемо вам огляд. Це ми, отут буде літній табір. Тут ми поваримо загородки, матеріал є. Будемо все в процесі поки. Може, воно й не на часі, але треба доробляти. Воно, це я почав будувати у 2020 році, і треба вже його якось закінчувати. Або закінчувати, або не закінчувати. А щоб не закінчувати, грошей вже в нього вложено багато. Що треба зробити, щоб він працював. Тут я десь або дві, або три клітки хочу зробити на літньому. Це будуть виходи, чи і входи, і виходи для них, щоб вони їх не носити вокруг, як я в тому сараї носив руками в сумки, переносив в літнє. Тут зробив, щоб можна було легко перегнати. Тут уже забетонірована дорожка, забетонірований слив, але ще не все закінчено. Треба там яму зливну ще робити. Вікна треба ще поставляти. До нас приїжджав на 3 дні назад Роман Іванович, повставляв, вмонтував двері. Тепер ще приїде Олешка, повставляє вікна. Зробили двері. А це ми від селя не зайдемо, там закрито. Зараз підемо з парадного хода. Тут покажи, у нас буде ось 4 віконечка. Отак воно у нас буде. Ще треба витяжки поробити. Ну, все в процесі. Потолок треба. Пішли, зайдемо з парадного входу і покажемо.
Так, заходьте, будь ласка. Тут я поробив такі двері, щоб коли зимою відкривав, щоб їм не дуло по ногам і щоб ти як вдруг переганяєш, закрив, щоб вони не вибігали так в проході, щоб і були. Тут я хочу зробити для свиноматок станки. Вони будуть на метр 45. Ну, розчитувалось на метр 50, ну, мать, получиться на метр 45. Бо трохи не врахував ширину шлакоблока. Ну, я думаю, то не смертельно, їх 5 квадратів буде все одно. Утеплиться потолок, займемося утепленням. Витяжки поставлю дві. Хочу тут отак прибити з боку 50-й брус і тут так само, а на них зверху дощечку, щоб не було як там в сараї, щоб воно не шурупи перегнивають і тоді одно ходиш підкручуєш. А волога все одно буде навіть при витяжках. Це або треба топити. Ну, топити це теж затратно по часу, по дровам, не знаю, подивимося. Поки розчитую робити, щоб він не буде неотопляємий, вони самі будуть його гріти, так як і той. Що зимою, як були всі здорові, 20 градусів тепла було, відкриваєш, аж пар іде. Бо витяжок немає, вологи нема куди діватися. Тут пороблю. А цю сторону не знаю. Тут точно будуть свиноматки, а тут ще не знаю, як я його буду розділяти. Якось буду ще до кінця не придумав. Виходи поробив оці 60 на 80 вони, щоб навіть здорова свиня могла туди пройти з легкістю. І в цьому сараї я вже роблю, щоб не черпати відром, як в тому сараї. Ну то я ще робив по старинки, бачив, як батьки робили, так і я собі там зробив. Ніхто не думав, скільки його буде, ніхто не думав, скільки сечі буде, ніхто його не считав. А потім і оказується, що її багатенько. А тут уже зробили таку яму, щоб будемо відкачувати насос. Так, будемо кидати туди насос і відкачувати чи на вгород, чи вивозити будемо, воно все покаже. Ну, вже хоч не носити його відром. Проведемо сюди воду, поставимо поїлки. Це все в майбутньому, не знаю, навіть не знаю, не буду загадувати, коли це буде, але хотілося, щоб це було побистріше, щоб він працював.
Бо як стоїть він, це не є добре. Стоїть пустий, я маю на увазі. Це приміщення повинно працювати. Да, і хазяїн ходить, он роздивляється, без нього нічого не проходить. Він везде все на контролі в нього. Тут пішли, покажу, ще теж на цю сторону так само двері зробив. Теж. Що треба, літом відкрив, провітрив там, чи під'їхати, чи щось занести, щоб було отак. Вийшов, провітрив, подивився там. Вийшов, ну, подивився, себе показав. Ми там зараз поставимо або в процесі поставимо, як Роман Іванович працював тут. Там є декілька моментів, я засняв. Покажемо. Це приїхав до нас Роман Іванович, дверних справ майстер. Каже, що минут через 10 все буде добре. Красиво запінює, щоб все було по феншую.
Добре, друзі, якщо це відео набере хоча б 150 вподобань, а лучше 200, то ми заснімемо тоді ролик з розмірами цього сарая. Або в процесі будемо розказувати, як будемо робити, і потихеньку будемо показувати. І тут, друзі, я кришу вже зробив залізну і фронтони залізні, щоб не було як на тому сараї, що я покритий той сарай шифером, а він сучасний. Він полопався за 10 років як напополам. І щілини такі, палець пролазить. Зараз підійдемо, я вам покажу. І тут уже хай порахував, хай воно буде дорожче, ну щоб його зробити один раз і забудь. Тому що не молодієш і не хочеться його переробляти по 100 разів. Хай воно дорожче, але я зробив його один раз. Пішли покажемо там за шифер, покажу той. Тут ми вчора навели красиво порядок. Травичка вчора вроді не було, сьогодні вже торчить. І тут покажу отсюда фронтон, так у нас вийшло.
Ось я вам покажу, дивіться, як шифер полопався. Ось. Оце я в 11-му, по-моєму, році його купляв, оце дивіться якийсь. Ну, трохи палець не пролазить. І вважаю, через одну він стоїть андибом, така якість. І мені після цього не схотілося якийсь дешевий матеріал шукати. А тут ось два ряда он повністю лопнуло аж наверх. І тут ось, і там ще. Ну, багатенько, наверное, з десяток шиферин. Потріскалось, вон наверху, вон тут повністю ось до верха аж тріснуло. Вон тут така якість. Якщо я там вирішив робити металічну, щоб положив туди профметалічний лист. Ну, далі вам покажемо, як ми в процесі будемо це все робити. Друзі, я зараз там, ми вставимо в процесі відео, вставимо фотографії, як воно все будувалось. Тоді якось не знімав, ну хоча б є фотографії, там, де копається фундамент, чи як заливається бетон. Є як там криша будується. Ну, коякі, не всі, ну, коякі є. Можемо показати, якщо кому цікаво, переглянути. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, ставте вподобайки. Підтримуйте Збройні Сили України. Віримо в перемогу. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.